2. And. Please. Будь ласка Six. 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 Forest. Heart of speech. Noun. Ліс. Smile. Посміхатися, Sunday. Неділя. Parent. батько, мати СИСТ. Шостий Thing. Річ. Sit. Сидіти name, part of speech, verb. Називати. Hand. Рука. See. Бачити. Green. Зелений. They. Вони. In. Всередині. About, part of speech, preposition. Про. Because. Тому що. Thanks. Дякую. Seven. Сім. January, part of speech, noun. Січень Any. будь-який Family. Родина, Look. Дивитися Female. Жіночий, Герл, Дівчина Boy. Хлопець. Мюзик. Музика. Меморі. Пам'ять. Кол. Дзвонити. Ток. Розмовляти. Work. Heart of speech. Noun.

Sorry. Вибач Grandmother. Бабуся Eight. Вісім. Surface. Поверхня. Height. Висота February. loopy word слово eighth восьмий Pink. рожевий main головний what що better Краще Narrow. вузький During. під час плос плюс оклок Рівно Grandfather. Дідусь Вау wow. Вау. Асп. Питати. Дад. Тато. Хайд. Ховати. Сам. Сума. Файр. Вогонь. Ноуз. Ніс. Clear. Ясний. Wear. Носити. Hair. Волосся. Ear. Вухо. Dog. Собака. Interest part of speech verb цікавити describe описувати leaf листок drink пити sister сестра kitchen Кухня Example. Приклад Pleasure. Задоволення. Саунд. of speech. Noun. Звук Leave. Залишати. Map. Карта. Capital. Столиця Glass. Скло Cat. Nine. Дев'ять March. Березень Двір. Place. Місце. Understand. Розуміти. Purple. Фіолетовий. Everything. Усе. Tomorrow. Завтра. When. fully text text under p mouse misha wherever Demne. ninth deviate welcome Ласкаво просимо. Ten. Десять. April. Квітень. Finger. Палець ЧЕК. Перевіряти. Кінець частини два.